Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер п'ятсот шістдесят чотири. Розкладіть многочлен на множники. Перше. чотири а в кубі плюс два а в квадраті мінус вісім а. Спочатку дивимось на числові множники, на коефіцієнти. У нас це числа чотири, два та вісім. За дужки можна винести двійку, адже всі ці числа діляться на два. Тепер дивимось на буквену частину а в кубі, а в квадраті і фактично а в першому степені. Винести за дужки ми можемо змінну в найменшому степені, тобто в першому. Отже, два а будемо виносити за дужки. чотири ділимо на два буде два, а куб ділимо на а, при діленні показники віднімаємо, отже буде а в квадраті. Знак плюс. два ділимо на два буде одиничка, можемо не писати. А квадрат ділимо на а, фактично у першому степені, показники віднімаємо, буде а. Знак мінус. вісім ділимо на два, буде чотири. Було а у першому степені, ми його винесли за дужки, отже, змінної не буде. Друге завдання. дев'ять бе куб мінус три бе квадрат мінус двадцять сім бе у п'ятому степені. Починаємо з числових множників. У нас це числа дев'ять, три і двадцять сім. Всі три числа діляться на три, отже, трійку зможемо винести за дужки. Дивимось на буквену частину b в кубі, b в квадраті та b у п'ятому степені. Виносимо завжди у найменшому степені, це другий. Отже, три бе квадрат ми зможемо винести за дужки. дев'ять ділимо на три, буде три. B в кубі ділимо на b квадрат, показники віднімаємо, буде b. Знак мінус. три ділимо на три, буде одиничка, можемо не писати. B квадрат ділимо на b квадрат, буде одиничка. Ось тут писати треба обов'язково. Знак мінус. двадцять сім ділимо на три, буде дев'ять. B в п'ятому ділимо на b квадрат, показники віднімаємо. п'ять мінус два буде три. Завдання виконано. Третє. шістнадцять ем у квадраті мінус двадцять чотири ем у шостому мінус тридцять два ем у третьому. Спочатку дивимось на числові множники. шістнадцять, двадцять чотири і тридцять два. Всі три числа поділяться на вісім. Отже, вісім можемо винести за дужки. Дивимось на буквену частину m квадрат, m у шостому і m у кубі. Виносимо найменший степінь, тобто m у квадраті.
шістнадцять ділимо на вісім, буде два. М квадрат ділимо на m квадрат, буквеної частини не буде. Мінус двадцять чотири ділимо на вісім, буде три. М у шостому ділимо на m у квадраті, показники віднімаємо, буде m у четвертому. Мінус тридцять два ділимо на вісім, буде чотири. М у кубі ділимо на m у квадраті, показники віднімаємо, буде m у першому степені. Перший степінь можна не писати. Четвертий приклад. Мінус п'ять бе у кубі, мінус двадцять бе у квадраті, мінус двадцять п'ять бе у п'ятому степені. Бачимо, що перед кожним числовим множничком у нас стоїть знак мінус. Отже, мінус можемо винести за дужки. І п'ять, і двадцять, і двадцять п'ять. Всі три числа діляться на п'ять. Отже, п'ять можна винести за дужки. Б у третьому степені, b у другому степені, b у п'ятому степені. Виносимо найменший степінь b у другому степені або в квадраті. Мінус ділимо на мінус, буде плюс. п'ять ділимо на п'ять, буде один. B у кубі ділимо на b у квадраті, показники віднімаємо, залишиться b. Мінус ми винесли за дужки. Мінус поділити на мінус буде плюс. двадцять поділити на п'ять буде чотири. B у квадраті поділити на b у квадраті, одиничка, можемо не писати. Мінус ми винесли за дужки, або мінус поділили на мінус, буде плюс. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. B у п'ятому поділити на b в квадраті, показники віднімаємо п'ять мінус два, третій степінь. Цей номер виконано. Переходимо до номера п'ятсот шістдесят шість. Винесіть за дужки спільний множник. Перший приклад. сім ем у четвертому мінус двадцять один ем у квадраті, n у квадраті плюс чотирнадцять ем у кубі. Спочатку увага на числові множники. сім, двадцять один і чотирнадцять. Всі три числа поділяться на сім. Отже, сім можемо винести за дужки. Тепер увага на буквену частину. М у четвертому, м квадрат, n квадрат, m у кубі. Бачимо, що найменший степінь m другий, отже, m у квадраті зможемо винести. Множник n, на жаль, є тільки у одного з добутків, тому n винести за дужки ми не зможемо.
сім ділимо на сім, одиничка, можемо не писати. М у четвертому ділимо на m у квадраті, показники віднімаємо. Мінус двадцять один ділимо на сім, три. М у квадраті ми винесли за дужки, а ось n у квадраті ми не виносили, залишився. Плюс чотирнадцять ділимо на сім, два. М у кубі ділимо на m у квадраті, показники віднімаємо. три мінус два – один. Показник одиничка можемо не писати. Друге. дванадцять а квадрат b мінус вісімнадцять а б квадрат плюс тридцять а б куб. Спочатку увагу приділяємо числовим множникам. дванадцять, вісімнадцять, тридцять. Всі три числа діляться на шість. Отже, шістку зможемо винести за дужки. Тепер дивимось на буквену частину. У нас є множники А і множники Б. Будемо розглядати їх окремо. А у квадраті, А у першому степені, А у першому степені. Отже, винести зможемо лише А у першому степені, у найменшому. Розглядаємо множники Б. Б у першому, Б у квадраті, Б у кубі. Виносимо у найменшому степені, отже, у першому. дванадцять ділимо на шість, два. А в квадраті ділимо на А, А. Б було у першому степені, ми його винесли за дужки. Мінус вісімнадцять ділимо на шість, три. А було у першому степені, ми його винесли за дужки. Б було у квадраті, винесли у першому, ділимо, при діленні показники віднімаємо, два мінус один буде один, Б у першому. Плюс тридцять ділимо на шість, буде п'ять. А було у першому, ми його винесли. Б було у третьому, винесли тільки в першому. три мінус один – два. Б в квадраті. Третій приклад. вісім х квадрат y квадрат мінус чотири х куб y у п'ятому плюс дванадцять х у четвертому y в кубі. Приділяємо увагу числовим множникам. вісім, чотири і дванадцять. Всі три числа діляться на чотири. Отже, чотири зможемо винести за дужки.
Розглядаємо ікси. Х у квадраті, х у кубі, х у четвертому степені. Винести за дужки можемо тільки найменший степінь, отже, х у квадраті. Y у квадраті, y у п'ятому, y у третьому. За дужки можемо винести тільки найменший степінь, отже, y у квадраті. вісім ділимо на чотири, два. Було х квадрат, ми його винесли за дужки. Було y квадрат, ми його винесли за дужки. Буквеної частини не буде. Мінус. чотири ділимо на чотири. Одиничка, можемо не писати. Х у кубі ділимо на х в квадраті. один х таки залишиться. Y у п'ятому ділимо на y в квадраті. Показники віднімаємо. Буде у кубі. Знак плюс. дванадцять ділимо на чотири, буде три. Було х у четвертому, квадрат винесли за дужки, при діленні показники віднімаємо. Було y у кубі, у квадраті винесли за дужки, показники віднімаємо. Перший степінь можемо не писати. Четвертий приклад. Мінус п'ять пе у четвертому q квадрат, мінус десять пе квадрат q у четвертому, плюс п'ятнадцять пе у кубі q у кубі. Мінус за дужки не будемо виносити, оскільки є доданки і з плюсом, і з мінусом. Дивимось на числові множники п'ять, десять, п'ятнадцять. Всі три числа діляться на п'ять. Дивимось на множнички P. P у четвертому, P у квадраті, P у кубі. Виносимо в найменшому степені, в квадраті. Q квадрат, Q в четвертому, Q в кубі. Виносимо у найменшому степені Q квадрат. Мінус п'ять ділимо на п'ять, мінус один. P у четвертому ділимо на P квадрат, показники віднімаємо. Було Q у квадраті, але ми його винесли за дужки. Мінус десять ділимо на п'ять, два. Було P у квадраті, але ми його винесли за дужки. Було Q в четвертому, винесли Q в квадраті, показники віднімаємо. Плюс п'ятнадцять ділимо на п'ять, три. Було P у кубі, у квадраті винесли за дужки, показники віднімаємо. Було Q у кубі, Q у квадраті винесли за дужки, показники віднімаємо. Завдання виконано повністю.